І ще, що я побачила, що з липня двадцять п'ятого знову ця планета Уран, яка дуже активна в нашій карті на протязі цього року, робить квадрат до Сонця. Сонце в нашій карті, і він буде починати робити цей квадрат червень-липень двадцять п'ятого року. Знову ж таки, Сонце в мундані астрології – це президент, це правління, це людина, яка приймає рішення. Буде починатися транзит, квадратура. Квадратура – це якісь препятствия. Да? На квадратурі а, можуть прийматися різного роду рішення, можуть іти зміни. Але, знову ж таки, цей транзит буде переходити на двадцять шостий рік. А, тому сильно наперед знову не буду забігати, тому що дуже багато подій, дуже багато учасників зараз включаються, зараз підіймається ставка.